Летимо на Родос з міста Сучава, це найближчий румунський аеропорт до кордону з Україною.
Родос, аеропорт Родос. Зона прильоту. Невеличкий, але трохи більший, ніж... А, інфогруп. Інфогруп. Ні, інфо... Да, Україна, інфогруп.
На виході з аеропорту вас зустрічають представники приймаючих компаній, також далі ще будуть стойки від туроператорів. Ви одразу тут відчуєте морське спекотне повітря. Аеропорт знаходиться майже на березі моря, тому вже на виїзді ви його побачите.
Зона відльоту аеропорту Родос. Аеропорт невеликий, зручний. Отам є невеличкий duty free. Можна поїсти. Там наверху шопінг-зона, зона посадки. Ну і гарно, що тут є сендвічі. Табло скрізь є. Далі і зверху зона таможенного контролю. Після таможенного контролю ви потрапляєте в duty free. І для острова він достатньо великий. В зоні посадки є Burger King, є Starbucks, тобто ви тут зможете щось поїсти. Аеропорт Родос. Також є такий заклад. Виходи до гейтів, літаки. В принципі, все зручно, зручно, комфортно, нічого тут такого складного немає. Номери гейтів позначені. Все добре. І тут же море, подивіться, яке море, прямо тут.
Тут багато рейсів, бо сюди летить вся Європа.